Всім привіт! І сьогодні я б хотів поговорити про Ірину Фаріон, її біографію та скандали. Якщо хтось бажає перевірити інформацію з ролика, то всі джерела будуть в описі. Народилася Ірина Дмитрівна Фаріон двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у Львові. Її батьками була бібліотекарка та слюсар-сантехнік. До трирічного віку дівчинку виховувала бабуся, а після її смерті – дідусь. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого до тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року навчалася у Львівській середній школі номер сімдесят п'ять імені Лесі Українки. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році пані Ірина стала членом Всесоюзного Ленінського комуністичного союзу молоді, або ж комсомолу. Протягом чотирьох років була членкинею комсомольського бюро. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому — вісімдесят другому роках працювала бібліотекаркою у Львівській обласній бібліотеці. Паралельно у тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки очолювала гурток загального мовознавства та марксистсько-ленінської естетики. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році вступила на філологічний факультет за спеціальністю українська філологія до Львівського державного університету імені Івана Франка. Була членкинею факультетського клубу інтернаціональної дружби. Закінчила виш у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. У той час вже рік працювала лаборанткою на кафедрі загального мовознавства. З березня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року кандидатка у члени. Від квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого і до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року членкиня ка пе ер ес. Спочатку пані Ірина заперечувала цей факт. Наприклад, на питання стосовно минулого в комуністичній партії відповіддю була фраза «Орлиці не сповідаються перед гієнами».
Ну, ну, ну як, дивіться, з'явилися.
Сміялася в очі, е, орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Чекайте, ну з'явилися офіційні документи.
Я все сказала, орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Після оприлюднення документів, підтверджуючих цей факт у дві тисячі тринадцятому році, пані Ірина визнала, що була в комуністичній партії, але, як вона сказала, заради науки. Пізніше пані Ірина повідомила, що через конфлікт з керівництвом тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року припинила своє членство у лавах цієї партії. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року протягом п'яти років проводила курси української мови та літератури у Львівському державному інституті прикладного мистецтва. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року є викладачем, а пізніше доцентом і доктором філологічних наук і професором кафедри у Львівській політехніці.
У дві тисячі п'ятому році пані Ірина вступила до партії «Свобода». Це ультраправа консервативно-націоналістична партія. У дві тисячі шостому році пані Ірина стала депутаткою Львівської обласної ради і заступницею голови комісії з питань освіти та науки. У дві тисячі десятому році вона знов пройшла до обласної ради Львівщини. Того ж року пані Ірина втрапила у скандал. Вона прийшла в дитячий садочок і почала критикувати імена дітей, які, на її думку, були недостатньо українськими. Це відбувається в дитсадку номер шістдесят сім у Львові.
Якщо хтось з вас Марічка, нема тут Марічок, правда? Але, можливо, ваша товаришка називається Марічка, то ніколи не кличте Марічку Машею. Бо якщо вона Маша, то це форма не наша. Нехай вона їде туди, де ті Маші живуть. Якщо разом хтось Петрика обізвав Петєю, це також не український хлопчик. Він мав би звідси забратися або навчитися, як українською мовою правильно називатися. Якщо серед вас є Наталочка, то вона в жодному випадку не Наташа. Ви ж в таких красивих оді... вишиванках одягнені. Це знак того, що ви маленькі українці, з яких обов'язково колись будуть великі українці. Отже, ваше ім'я – це також знак того, хто ви є. Тому якщо ви зустріли Михайлика, а він каже, що він Міша, то запитайте його, чому він Міша? Він ж українець. Його ж ніхто тут Майклом називати не буде, правда? То чому в Україні Михайлика називають Мішею? Це є Михайлик. Я вам розповім одну смішну історію. Мій колега пішов до крамниці з забавками і купив своїй дитинці, такій маленькій, як ви, великого ведмедика. Ви всі любите великих ведмедиків, правда? Так. Купив великого ведмедика, такого великого, ну я не знаю, набагато більшого, як цей Максимко. Хоч насправді його ім'я означає великий. Приніс того ведмедика до хати. Дитинка почала ведмедика обнімати, рухати його за лапки, дивитися, що той ведмедик має. І під пашкою ведмедика знайшла записку. І там було написано, знаєте що? Тут можна написати? Можна тут написати?
Ну, напиши.
Пробую.
Ні, ви не напишете.
Ні, напевно, не напишу. Було написано «Миша». Під лапкою ведмедика було написано «Миша». Дитинка, прочитавши це, налякалася, прибігла до тата і каже татові: «Тато, це ж не миша, це медведик». Тато каже: так звичайно, що це медведик. А чому там написано, що це миша? Ну це означає, що ми перестали забувати, хто ми є насправді. Тому нехай Михайлик не стає ні мишею сіренькою, ні Мішею, ні Майклом, ні Михаелем, ні, ні, ні ким там ще чимось іншим, а саме Михайликом. Якщо ви зустріли...
Вітаємо. І що ми робимо завжди? Цьомкаємося. Обережно, обережно, обережно. Все, молодці.
Сонечко. Оленка, красуня, як ти називаєшся? Міша. Ось про Мішу ми і поговоримо. Тобто, а насправді Міша, дітки, це хто? А насправді Міша – це Михайло. А якщо Міша жив би в Англії, то він би був Майкл, правда? А якщо Міша жив би у Франції, то він би був Мішель. А якщо він в Україні, то він, напевно, має бути Михайликом. Як вам більше подобається, Михайлик чи Міша?
Міша.
Катастрофа!
Ви забули
Катастрофа! Ось ви маєте...
Як ще я називаю?
Зачекайте, дійде черга до вас.
Як ми Мішеньку будемо називати по-українськи? Ми Михайлик.
Отже, йдемо далі.
Михайлик чи ні?
Як ти називаєшся?
Михайлик.
Віка, себто Вікторія, так? Вікторія. Ти як називаєшся? Оленка, яка красуня, ніколи не будь Альоною. Бо якщо ти станеш Альоною, дитиночко, треба пакувати валізи і виїжджати до Московії. Як ти називаєшся, сонечко?
Вітя.
Вітя. Ну, може якось бути від біди вже. Ти як називаєшся, Зозулько?
Катруся. А, а знаєте що?
Катруся, яка красуня, поаплодуйте, Катруся.
А знаєте що? Що, що в мене є по батькові Вік, Самдак Віктор Юрович.
Не Катя, а Катруся. Надзвичайно гарно. Як ти називаєшся, Зозулько? Юрчик, гарний хлопчик. Ти як називаєшся? Софія, чудово. Як називаєшся ти, зайчику?
Марко.
Боже, яка краса неймовірна. Марко, ну дай тобі ручку потисну. Як тебе гарно назвали? Ти як називаєшся?
Це в нас е, гості з Америки, це Пейдж.
Боже, яка краса. Так. О, бачите, як важливо. Вона назвала своє ім'я, і ми відразу зрозуміли, що вона не українка. І як це важливо приїздити в Україну і зберігати свою автентичність. А вона тут буде завжди з нами.
Так, ну поки вона так, вона нас давно вже, то в нас друге покоління, тобто старша сестричка ходила, тепер ця, потім середує третя і четверта ще чекаємо.
Боже, яка краса. Якою мовою вона спілкується? Звичайно, що українською. Українською вона спілкується.
Пра- Ну, вона розуміє і вона говорить, так, вона на заняттях відповідає українською мовою.
Ні?
Яблуко червоне, яблуко.
Лишається три головних питання. Якщо батьки називають з дитинства мене Мішею, це робить з мене поганою людиною? Якщо я хочу бути Міхелем в Україні, це якось характеризує мене? А якщо я хочу, щоб мої друзі називали мене Майкл, то я з Америки? Залишу ці питання без відповідей. Після цього, з грудня дві тисячі дванадцятого року до жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, пані Ірина була народною депутаткою України сьомого скликання від партії «Свобода». Вона очолювала підкомітет із питань вищої освіти в Комітеті Верховної Ради України з питань науки та освіти. Пані Ірина дуже багато разів висловлювала свою думку стосовно того, чому почалась війна з Росією.
Прочитати цього тексту, ну то навчися цієї мови. Це не є жодне виправдання. Людина має вибрати, вона має вибрати те в країні, що дає цій країні волю. Московська мова в Україні волі не дасть. Вона заведе в смерть, вона заведе в неволю, вона заведе в катастрофу. І ми отримали цю війну, власне, через те, що Путін мав мовне і соціальне підґрунтя для того, щоб сюди заходити.
По-перше, агресору не потрібне мовне та соціальне підґрунтя для того, щоб напасти. Наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році Росія почала інтервенцію в Сирію. Російська мова в Сирії взагалі не використовується. Сирійці не мають нічого спільного з росіянами. Але, незважаючи на це, ми можемо побачити фото, в що перетворились сирійські міста після російських бомбардувань.
Інший приклад. Росія фінансує найманців, таких як П В К «Вагнер», і вони працюють по всій Африці, катують та вбивають людей, підтримують державні перевороти та допомагають отримувати потрібні Москві режими. Чи є в Малі мовне та соціальне підґрунтя? Думаю, це риторичне питання.
І як Чехи є суціль чеськомовною державою? Є. Це попри тому, що вони мали Судети. Судетська область, де були так звані в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли почалася анексія, анексія Судетів, було понад три мільйони німецькомовних чехів. Нормально? Понад три мільйони німецькомовних чехів. І коли почалася Друга світова війна в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, а не, як нам кажуть прекрасні історики в лапках, в тридцять дев'ятому чи в сорок першому, то куди йшов Гітлер після аншлюзу Австрії? Вона німецькомовна, аншлюз Австрії. Гітлер йшов туди, де є німецька мова, і відразу віддер Судети від Чехії.
Далі від пані Ірини чуємо, що Гітлер йшов туди, де є німецька мова. На прикладі з аншлюзом Австрії і анексією Судетської області це спрацювало. Але як пояснити напад Гітлера на Францію або на Радянський Союз, при тому, що жодна з радянських мов не була схожа на німецьку?
Що означає ще ухилятися? Ухилятися від армії – це те саме, що ухилятися від вивчення української мови. Що вам дало, шановні рускоязичні громадяни України, ухиляння від вивчення української мови? Це нам всім дало мотивацію для Путіна захистити вас, рускоязичних. Бо якщо би українці в один мент заговорили українською мовою, реально Путіна би це насторожило. Він ж прийшов вас захищати. Отже, це ухилянство і від мови, і від знання історії, і від догляду за своїми батьками, і від догляду за своїми дітьми нічого доброго не дає. Воно пропонує вам особисту поразку. Ви стаєте маргіналами в суспільстві. І, чесно кажучи, мені до цього абсолютно байдуже.
Агресору не потрібна мотивація. Знову ж таки, Сирія. Все населення спілкується арабською мовою. Як ми вже бачили, від бомбардувань це не врятувало. Чи то з особистих причин, чи то з ідейних переконань, пані Ірина дуже не любить що Маріуполь, що його жителів, що військових, які формували там полк Азов. Зараз ми це і побачимо.
Скажіть, пані Ірино, а що би ви відповіли людям, які в цих словах про кармічність, які у ваших дописах в Телеграмі побачили те, наче ви а, звинувачуєте цих людей у тому, що з ними трапилося зараз?
Слухайте, це просто маячня повна. Є закон, який називається детермінізм. Якщо вони не розуміють, що таке карма. Карма – це східне поняття. А є наше поняття, яке виросло з латинського терміна – детермінізм. Причина і наслідок. Все, що ми сьогодні маємо, це причина і наслідок. Всі. А з кого о, Голосувало наше суспільство. А хто голосував за Деркача Андрія, ФСБіста, проти якого тепер відкрили кримінальну справу? М? За кого голосували? Хто вигнав прекрасного мера Мішеля Терещенка з Глухова? Депутати. Під ким ті депутати лежали? Під Деркачем. Хто Деркача обрав? А хто обрав народного депутата на прізвище Матвієнков? М? А хто обрав Сальдо? Хто обрав Балицького? А хто обрав Кіру? А Медведчука?
Люди, люди травмовані російською пропагандою.
Парламент хто завів? А ні, вони самі собою травмовані.
Тобто це, це вина Росії, а не вони.
Ні, вони самі собою травмовані. Та ви що? Та ви що, Росія винна? А в них мозок по дорозі вони загубили. Вони йшли і їм витік мозок по дорозі. Кожен має відповідати.
Коли працює російська пропаганда, так і відбувається, мені здається.
Ні, коли не працює голова. А їх щоб так всіх посадили, і тільки от показали, ми живемо у вік відкритої інформації, вік інтернету, вік величезної кількості книжок, які можна читати. Людина має навчитися відповідати за свої вчинки. Ось і все. Ми тридцять років вбивали українців в Україні і отримали війну. І тепер маємо за це відповідати. Це наша кармічність. Це наша причина і наслідок. Бо якщо ти пішов на двір роздягнений, а там тридцять градусів, то винні тридцять градусів?
Але якщо тебе туди вигнали,
Так чого ти не вигнав тих, які тебе вигнали?
ми зараз їх виганяємо. Всі разом із маріупольцями теж.
Ну, правильно, так ми довели до того, що тепер їх виганяємо. А тоді, коли ми кричали «голосуйте за притомних людей», ви кого до парламенту заводили? Ківу з Медведчуком і з Бойком. Там ще Бойко є такий прекрасний. То прошу, які проблеми? Ви боїтеся правди? То чия це проблема? Це не моя проблема. Молітесь Богові одному, молітесь правді на землі.
По-перше, звинувачувати жертву в агресії – це як мінімум неправильно, а як максимум, саме так Росія каже, що йшла звільняти Україну від нацистів у влади, тим самим звинувачуючи Україну. І виникає питання, чий це наратив? По-друге, кажучи, що будівлі українців були розбомблені через їх голосування, а не через російську агресію, пані Ірина грає на руку ворогові і виправдовує російську агресію. За це, до речі, є кримінальна відповідальність. По-третє, пані Ірина каже про депутата-зрадника Деркача, але є одне але – він не має жодного відношення до Маріуполя. Він обирався від Сумської області. Сальдо, про якого пані Ірина згадує, був обраний на Херсонщині. Балицький – це колишній депутат Запорізької області. Ківа почав свій шлях на Полтавщині. Медведчук перший раз обрався у Харкові. І того, з усіх перелічених, тільки Матвієнков мав відношення до Маріуполя. Тобто, навіть єдиний аргумент про те, що маріупольці самі собі це обрали, не є дійсним. Хочу ще раз наголосити, що у знищенні Маріуполя винна тільки Росія. У вбивстві сотень тисяч цивільних винна тільки Росія. Росії все одно на результати голосувань, так само як все одно на мову, на якій ми спілкуємось, і на нашу культуру. Росія приходить вбивати і катувати. Для цього не потрібна ніяка мотивація від жертви.
Далі поговоримо про провокаційні вислови пані Ірини, якими вона створювала розкол в суспільстві.
Пані Яніно, треба чітко визначити поняття. Це основний науковий принцип. Нема рускоязичного населення. Є українці і є кацапи. І є болото, а це болото називається яничари. Це яничари, відступники, зрадники. Вони бояться цього, тому що це дуже сильно б'є. І це огидно. Нема нічого огиднішого, ніж рідну матір зрадити. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Того люди цураються, в хату не пускають.
Пані Ірино, але, але, але військові, наприклад, полку Азов, з якими я дуже дружу, і третя штурмова, частина із них спілкується російською, і в бою в тому числі.
А що їм? Я категорично цього не приймаю.
Вони...
У мене запитання до них. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні? І ви такі дуже розумні. Що вам заважає виконувати двадцять дев'яту статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. То виконуйте закон.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну, це, це несправедливо.
Українцям, якщо вони говорять...
Ну як?
Ні, чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все. Що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка, який усе своє життя практично прожив за межами України, але створив з цієї української мови пам'ятник нашому життю. Ну що це за бздура? Воювати в українській армії і говорити російською мовою. Яніно, уявіть собі ситуацію. Українська повстанська армія.
Угу.
Поляки загарбали Галичину наприкінці чотирнадцятого століття. Повстанська армія, сорок другий рік. Хлопці між собою говорять польською мовою і розповідають, які вони патріоти. Ну що це за абсолютна дурниця? Виконуйте закон, це по-перше. Друге, вчіть українську мову, це по-друге. По-третє, припиніть вигадувати для себе відмази. Чому ви цього не робите? Є Конституція десята, українська мова державна. Далі є статут про Збройні сили, є закон про українську державну мову, дуже недосконалий. Стаття, здається, зараз вам точно скажу, стаття тринадцята. Все. Один єдиний посил для них всіх. Виконуйте, хлопці, закон, і тоді буде перемога.
Розберемо висловлювання стосовно військових. Чому розмовляти українською мовою є більш патріотичним, ніж віддавати свою молодість, здоров'я, в найгіршому випадку життя за Україну? Ніхто не каже про те, що вони її не знають. Вони знають українську мову. Наприклад, при оточенні Азовсталі звернення записувалось українською мовою. Заявляти про те, що вони руські, через те, як вони спілкуються зі своїми побратимами, це явно те, чого не варто казати людині, яка ніяк не пов'язана з військом. І ще, вибачте, але без цього, як ви кажете, зброду без дисципліни, вам би дуже вирогідно довелось би розповідати націоналістичні ідеї з Польщі або бути страченою окупантами. Стверджуючи, що російськомовні українці – це кацапи, пані Ірина відкидає факт того, що як мінімум половина українських областей є російськомовними. І що, якщо вони кацапи, то створюємо нову Україну в адміністративних кордонах україномовних областей?
Зараз ми побачимо статтю двадцять дев'ять Закону про Збройні Сили України, про який каже пані Ірина. Також пані Ірина згадує десяту статтю Конституції. Зараз ми побачимо статтю тринадцять Закону про українську мову, який згадує пані Ірина. Тобто, всі три статті, які були зазначені, не мають жодного відношення до особистого спілкування між особами. Пані Ірина знов робить пусті заяви, так само як при виправданні знищення Маріуполя. В цьому ж інтерв'ю пані Ірина заявила про необхідність відколоти хвору частину суспільства.
Так, це дуже важливо розколоти, відколоти від здорової частини суспільства хвору частину суспільства. І тоді нарешті буде лад в державі. Бо якщо в людини якийсь орган хворий, і вона цей хворий орган залишає, то тоді хворий весь організм. Не треба боятися цього розколу. Треба боятися, що вони живуть всередині нашого організму і його отруюють. Це токсичні істоти. І їм треба вказати, знаєте на що? На маргінез суспільства.
По-перше, під означення в лапках хворої частини суспільства, як я вже зазначав раніше, підпадає населення половини території України. Також значна частина воюючої армії теж є хворою, за оцінками пані Ірини. Створення розколу в суспільстві дестабілізує внутрішнє становище країни. Також, на мою думку, такі вислови абсолютно ніяк не заохочують до використання мови. І, мабуть, у декого це бажання відбивають. Єдине, що вони роблять, так ділять українців на нормальних і зброд, тобто російськомовних. І кому це потрібно? Хто від цього радіє? Для перемоги та подальшого відновлення країни потрібно навпаки всіх гуртувати, об'єднувати спільною ідеєю. Кожен українець має бути цінним, бо якщо Росія вбиває нашу націю фізично, то навіщо ще зсередини стравлювати українців між собою?
Питання до Ірини Фаріон від Ірин, до Ірини Фаріон від Сергія. Закони про державну українську мову треба вводити, і покарання за порушення цих законів зараз теж треба вводити. Але для чого силою примушувати спілкуватися державною? Маю на увазі цькувати тих, хто не перейшов. Достатньо прибрати все оціянське з нашого життя, і люди самі перейдуть. Що мається на увазі?
Абсолютно, абсолютно хибна і дурнувата думка.
Я, я не до кінця розумію.
По-перше, не прибрати, прибрати можна в хаті. А з закону можна щось вилучити, аби додати. Відповідаю тому дописувачі. Будь-який закон – це форма примусу. Закон треба виконувати. Живете в Україні, говорите українською мовою. Не хочете говорити українською мовою, сів на танк, виїхав звідси геть. Це не цькування, це вимагання дотримуватися усіх законів і втілювати їх в життя. У вас збочена логіка. Попрацюйте над головою, перш ніж ставити запитання.
Нема такого закону, його просто не існує. А стосовно танку, то це знов розкол суспільства, який тільки погіршує ситуацію в Україні.
І це, до речі, щодо мови в тому числі, щоб вони сприймали е, слова пані Ірини як агресію якусь і неповагу до воїнів. Вона є, просто хочеться змін.
Ні, це як ви хочете, щоб я вас поважала як воїнів, навчіться поважати мову цієї землі, навчіться поважати Тараса Шевченка, Франка і Лесю Українку, тому що це неповага до нашої культурної спадщини. Це я надто ніжно висловилася, бо, бо я зрозуміла, що до таких людей не, не доходять наукові аргументи.
А...
До таких людей доходить тільки сила закону. А що таке сила закону? Це не припис в законі, це не декларація, а відповідальність. Ти порушив мовний режим, тобі забрали зарплату. Все прекрасно.
Пані Яніна намагається якби виправдати пані Ірину, але пані Ірина каже, що ще м'яко висловилась стосовно російськомовних військових. На мою думку, піти воювати за свою країну – це вища форма патріотизму. Тому розмірковування стосовно того, які аргументи доходять до таких людей, знов ж таки, просто створюють розкол.
А хто такий цей Кротевич? Ну, цей Кротевич, який виринув ось тепер знову, якось про мене сказав таку цікаву річ. Я таких, ну, не можу забути висловлень. Це він сказав ще півроку тому, коли Женщина Соколова, наймичка Порошенка, організувала це інтерв'ю, в якому зізнавалася в особливому коханні до ось цієї бригади. І коли я їй в інтерв'ю сказала, що всі рівні перед законом, то саме з уст Кротевича і його друга Жоріна полилася гноївка. Як це все пов'язано між собою, ви зараз відчуєте. Отже, що сказав тоді Кротевич? Я вам нагадаю. Я вважаю, що її відвертою пособницею, мене, чуєте, каже Кротевич, російської пропаганди. Це такі люди служать у нас в війську. Чуєте? Це такі люди служать у нас в війську. І, можливо, людиною з високим рівнем деменції. Це каже істота тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження на мою адресу. А якщо вона вірить у свої слова, то вона просто посібник пропаганди Росії. Ви відчули логіку у цьому ствердженні цього чоловіка? Якщо вона вірить у свої слова, то вона просто посібник пропаганди Росії. Я думаю, що тут психіатри би мали зібрати поважний консиліум. Абсолютно однаково, що вона каже. Ну, якщо, хлопе, однаково, що я кажу, чого ти це коментуєш, зачепило за живе? Я розумію, що мою правду не кожен витримає. Вибачте, а хто вона така? Дійсно, що ж ти витрачаєш свою енергію? Мені цікаво, а партії «Свобода» нормально з такою людиною? А до неї у мене питань немає. Ви щось зрозуміли з цього тексту, цього неадеквата, повного і абсолютно неадеквата? І ось цей неадекват раптом з допомогою лайливої лексики вискакує, як чорт із попільнички, чи звідки він там вискакує, і розповідає про такого собі Содоля, який дуже поганий командир, тому що він начебто здав великі території. Цитую, його командування призвело до втрати великої частини території України і просить, він просить, оцей, оцей Кротевич, просить перевірити командувача на факт співпраці з ворогом. А тепер подивимося, скільки цей Содоль був командувачем. Якщо за час цього Содоля, як пише Кротевич, було втрачено велику кількість території. Він був командувачем, шановне панство, з одинадцятого нуль другого двадцять четвертого року до двадцять четвертого нуль другого двадцять четвертого року. Тобто він був командувачем чотири місяці. Виходить, що за ці чотири місяці ми втратили, цитую Кротевича, велику частину території України. Кротевич, яку? Скажи, яку частину території України ми за тих чотири місяці втратили? Що ми читаємо далі? Далі ми читаємо, що насправді цей Юрій Содоль, я його не знаю, так? Але я просто читаю інформацію про нього з відкритих джерел, а не істерику від Кротевича, тому що це просто істерик. Це ж видно з того, що він наблював на мою адресу, а тепер далі.
По-перше, женщина Соколова або ж наймичка Порошенка була згодна майже в усіх пунктах з пані Іриною в інтерв'ю, частини з якого ми тільки що бачили. Там же пані Ірина казала, що вони, в лапках, в одній команді. Питання бригади Азов було єдине, де їх погляди не зійшлись. По-друге, те, що це, як пані Ірина висловилась, істота дев'яносто третього року народження, не дає їй ніяких переваг перед ним. І хочу зазначити, що пану Кротевичу зараз тридцять один рік, а воювати за Україну він пішов, коли йому був двадцять один рік. Вибачте, я не знаю, на якому сайті пані Ірина бере інформацію, але якщо буквально зайти на Вікіпедію, то можна побачити, що Содоль з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік був командувачем морської піхоти, яка була задіяна при обороні Маріуполя, про що Кротевич і казав. Якщо хочете більше про це дізнатися, то на каналі Українська Правда є велике інтерв'ю з Кротевичем. Також все відео пані Ірина каже то Соболь, то Содоль, чи взагалі, як він там називається, тим самим показуючи свою некомпетентність в цьому питанні. А як можна когось критикувати, не розбираючись в питанні?
Навіть тепер не може про це не згадувати. Робімо висновок. Дивімося на це не через рожеві окуляри. Даваймо цьому логічну аналітику. Не купуймося на це, не купуймося на ці позлітки. Не робімо героїв з тих людей, які героями не є. Даймо їм нарешті відсіч, коли будуть вибори, щоб такі люди не приходили до влади. Тому що їхнє основне завдання, на мою думку, це не визволення України від Москви. Це насправді варіант нової Москви всередині України. І їхнє ставлення до язика про це в першу чергу свідчить. І їхній бруд, який вони вилили на Фаріон, також про це передусім свідчить.
У мене в голові не вкладається, як пані Ірина може казати про бажання створити нову Москву в Україні, про людину, яка в двадцять один рік у дві тисячі чотирнадцятому році добровільно пішла у військо, брала участь в обороні Маріуполя, була в російському полоні і після повернення з нього знов пішла воювати. Хочу зазначити, що з військовим на прізвище Жорін у пані Ірини відбувається щось дивне. В її телеграм-каналі його прізвище згадується сімдесят один раз. Під час пошуку інформації знайшов ще такий цікавий випадок. Моє діло показати, а далі кожен вирішить сам для себе.
У листопаді дві тисячі двадцять третього року у телеграм-каналі Ірина Фаріон з'явився отакий пост. Здавалося б, звичайне повідомлення про підтримку націоналістичної позиції пані Ірини. Але воно з Криму, з окупованого Криму. Пані Ірина ніяк не приховала особистих даних хлопця, а коли їй вказали на це в коментарях, прореагувала на це в агресивній формі. Результатом цього стало затримання хлопця ФСБшниками та його вибачення на камеру. Всі вислови потрібно критично оцінювати і перевіряти через різні джерела інформації. Слава Україні!